Дивіться в сьогоднішньому відео. Сестра Маші Єфросиніної Ліза Ющенко, яка живе і розважається в Москві, одним символом відреагувала на масовану атаку по Україні. Крім цього, Аліна Гросу в день масштабної атаки Росії по Києву розізлила українців недоречним відео. Також обіцяла влаштувати Кузькіну мать. Продюсер заявив про давній конфлікт Білик і Пугачової. І наостанок репер Серьога, який жив у Києві, зробив цинічну заяву і став на бік терористів РФ. Це Марс та зірки. Поїхали! Сестра відомої телеведучої Маші Єфросиніної Ліза Ющенко насмілилася відреагувати на масований обстріл росіян по українських містах, що відбувся у понеділок, 8 липня. Вона за 2,5 роки повномасштабної війни РФ жодного разу не висловлювалася щодо терористичних дій країни, в якій живе і розважається. Поки українські зірки масово звертаються до іноземної аудиторії через цинічний обстріл дитячої лікарні охматдит, де лікуються дітки з усієї країни від смертельних хвороб, росіянко спробувала видавити сльозинку на знак солідарності. Утім, жодного слова вона так і не промовила, а лише опублікувала в інстасторіс емоджі. Ним виявилося червоно розбите серце, що характеризує смуток і розпач. Ліза Ющенко через своє коріння з України не може проігнорувати жахливі наслідки обстрілів. Але це не підштовхує її відмовитися від оплати податків в РФ, які згодом конвертуються у нові ракети. Своє серце вона опублікувала на чорному тлі, але жодного слова до нього не дописала. Колишня невістка екс-президента України Віктора Ющенка за понад 2 роки повномасштабної війни Росії жодного разу не висловлювала свою політичну позицію. Сестра Єфросиніної ще у 2014 році переїхала до Москви з чоловіком-бізнесменом і увесь цей час мовчить про агресію РФ. Хоч минулого року на свій день народження вона заявила, що мріє про настання миру. Раніше Лізу Ющенко помічали з росіянами на концерті грузина Валерія Меладзе в Монако. Відомо, що артист має неоднозначну політичну позицію, хоч довгий час жив і працював в Україні. Одразу після повномасштабного вторгнення він закликав політиків зупинити війну, сівши за стіл переговорів, але Росію агресором так і не визнав. А вже незабаром виконавець почав виступати на концертах у російських містах. Також раніше повідомлялося, що Ліза Ющенко відпочиває у дорогих закладах Москви і вкотре наголошує, що вона заможна росіянка. Вона позує перед подружками у сукні Сен-Лоран за $3000 і сумкою Ерме за понад 30 тисяч. Друзі, ваші думки стосовно громадянської позиції Лізи Ющенко пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі.
Українська співачка Аліна Гросу розізлила українців недоречним відео, яке опублікувала через кілька годин після влучання російської ракети Х-101 по дитячій лікарні ОХМАТДИТ, де лікуються діти з усієї країни від смертельних хвороб. Артистка так і не пригадала про масовані російські обстріли у понеділок 8 липня. Вона в інстаграм опублікувала відео, де танцює під свою майбутню пісню і тримає в руках келих вина, яке виявилося малиновим сиропом і водою. Співачка крокує вздовж висаджених пальм у червоній відкритій сукні і на високих підборах. Її фанати припустили, що поява цього ролику була створена внаслідок автоматичного постингу, однак дехто помітив, що Гросу після публікації ставила вподобайки на певні коментарі. «Мій вайб, рухи розкуті, скоро, всім вдалого та спокійного тижня», підписала вона відео. Своїми діями та відсутністю будь-якої згадки про трагедії в містах України співачка нарвалася на хейт від українців. Танці на крові. 3 години тому була зроблена публікація «Дві реальності. Перша – Київ бомблять, люди гинуть від ракет, ОХМАТДИТ, діти під завалами». Та друга – Аліна Гросу публікує відео під свій вайб та розкуті рухи. Невже так важко перенести цей пост на пару днів пізніше? У Києві влучання в дитячу лікарню, дітки постраждали, будинки розвалені, десятки загиблих і поранених, в Кривому Розі пекло, а у вас малинові вуста, будьте людиною. Дуже на часі цей пост, ось прям сьогодні. Друзі, а що думаєте ви? Чи могла би Аліна дійсно відкласти цей пост? Пишіть у коментарях. А ми переходимо до наступної новини. Ведучий і генеральний продюсер радіо Люкс ФМ Євген Фешак припустив, чому українська співачка Ірина Білик стала на захист юної колеги Кола, коли та поскаржилася на кібератаку з боку конкурентів. Як він пояснив, у відомої артистки була подібна ситуація з російською естрадною виконавицею Аллою Пугачовою. За словами Фешака, примадонна ледь не особисто пригрозила російським медіа, щоб уникнути конкуренції з українкою. А за часів, коли динозаври були маленькими, жили в яйцях, був період, коли всі артисти намагалися завоювати ще й російський ринок. Ірина Миколаївна, це було вже дуже давно, років 15 тому, ламанулася в Ерефію. У неї були класні пісні тоді «Снєг», «Рябіна», пригадав продюсер. Довідавшись про плани Білик та послухавши її популярні ліричні треки, Пугачова нібито відчула конкуренцію. Наскільки я знаю, був скандал з Аллою Борисівною Пугачовою, тому що Пугачиха, наслухавшись цих пісень, як на мене, вони мають спільний вайб. Вона ледь не особисто зателефонувала всім керівникам медіа в Москві і сказала: «Не дай Бог, ви будете робити з неї зірку, я вам влаштую». Тут вона зняла тапок і почала бити по трибуні. «Кузькіну мать», переказав чутки Фешак. Нагадаємо, днями співачка Кола звинуватила колег з українського шоу-бізнесу у замовленні. Артистка вважає, що через заздрість деяких зірок її новий кліп став недостатньо популярним.
Народна артистка України підтримала молодшу колегу та закликала українців подивитися її нову відеороботу. І наостанок білоруський репер Серьога, який багато років жив у Києві, а також був суддею українського вокального шоу і присягав у коханій Україні, зробив цинічну заяву щодо нападу Росії, яка особливо жорстоко виглядає в день, коли росіяни завдали ракетного удару по дитячій лікарні ОХМАТДИТ у Києві. Як розповів Пархоменко в програмі пропагандисту Корчевникову, він пробув зі своїми дітьми в Україні 10 років. До слова, дітей йому народила українка на ім'я Поліна. Я зробив все, щоб пацанів звідти вивести, тобто схилити мене до зради було неможливо. Мені не довелося змінювати свої переконання, перевзуватися і кривити душею. Я неодноразово отримував пропозицію змінити свою позицію. Навіть після того, як почалася війна, отримував дзвінки з погрозами та листи. На мене намагалися чинити тиск, але це неможливо, тому що єдиний момент, де мені можна було б зробити боляче, стосувався моїх дітей, марить божевільний Пархоменко. Виконавець високоінтелектуальних пісень одноденок навіть поскаржився, що на нього намагалися натиснути через його неповнолітніх синів. Їх просто взяли б у заручники для того, щоб чинити на мене тиск, використовувати мене як інформаційну зброю. Там великий був би спектр можливостей, розумієте, додав він. Серьога також розповідає своїм дітям про те, що відбувається у світі, розмовляє з хлопцями на політичні теми і розповідає їм про все, що коїться у світі. Я, як батько, повинен передати своє бачення. Маю на це право, тому що вони продовження мене, їм жити після мене. І я, як носій довгої історії, маю їм усе передати, зобов'язаний. Без історії вони не матимуть коріння, будуть беззахисними та відірваними від реальності. Їх можна буде ввести в оману, ними можна буде маніпулювати, ними можна буде втемно здійснювати непорядні вчинки. Тому моє завдання пояснювати, що є добро і що є зло, і на своєму прикладі показати це. Іншого виходу немає, якщо у вас є діти, підсумував благородний репер. Друзі, чи подобався вам колись Серьога як артист, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нашому каналу з просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.